На даній історичній фотографії ви бачите палац Великого Рабина, який був споруджений в 1842 році. Хто такий Великий Рабин? Це рабин Ізраїль Фрідман із Ружина, який в літературі часто згадується як святий із Ружина. Це була одна з найбільш яскравих постатей хасидизму 19 століття. Після свого ув'язнення і звільнення з Києва в 1942 році він оселився в Садгорі. Після цього Садгора стала новим центром двору. Завдяки зусиллям рабина була побудована синагога та вишуканий палац. Палац було зведено із запозиченням елементів мавританського стилю, зубців, які увінчували вежі, прикраси і яскраві елементи. Зараз в Садгорі ви можете побачити будівлю синагоги, яка була відреставрована у 2016 році, і, на жаль, руїни цього палацу.